Синтетичні та природні цеоліти активно використовуються для сушіння промислових олив. Ці сорбенти добре поглинають воду, після чого надійно утримують її у своїх гранулах. Але після насичення цеоліти містять не лише воду, а й залишки оливи. Якщо такі відходи зберігаються неналежним чином, то олива може потрапити в навколишнє середовище, що призведе до забруднення ґрунту та водойм. У цьому відео ми розглянемо, як правильно готувати цеоліт перед використанням для сушіння промислових олив, а також що робити з сорбентом, що наситився водою і містить залишки оливи. Підготовка природного цеоліту починається з розмелювання гірської породи. Далі отримані частинки висушують і розсіюють фракціями в залежності від розміру. Поки пори цеоліту не заповнені, він інтенсивно вбирає воду, причому робить це не лише під час використання за призначенням, але й при зберіганні. Тому перед початком сушіння олив цеоліт необхідно додатково підготувати, видаливши з його пор воду. Технологію підготовки цеолітів компанії globecore реалізовано в сушильній шафі типу Ш С Ц. Весь об'єм цеоліту ділиться між десятьма жаровнями, кожен з яких поміщається у свою комірку робочої камери установки Ш С Ц. Необхідна температура всередині камери забезпечується за рахунок повітряних тен, а її рівномірність по всьому об'єму за рахунок роботи повітродувки. Оператору потрібно лише задати бажану температуру, вибравши значення з діапазону від сорока до чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія, а також тривалість процесу сушіння. При досягненні заданої температури таймер починає відлік часу витримки, після якого нагрівання відключається. Після того, як цеоліт охолоне, його можна відразу засипати в сорбентні патрони і використовувати для сушіння промислових олив. Дана технологія також може використовуватись для сушіння силікагелів, просушування та запікання обмоток електродвигунів, сушіння невеликих трансформаторів та електродів. Завдання відновлення поглинаючих властивостей цеоліту після насичення водою складніше. Цеоліт містить залишки оливи, температура спалаху якої зазвичай нижче температури, необхідної для ефективного сушіння цеоліту. Тобто займання оливи відбудеться раніше, ніж остаточне видалення вологи. Тому ми розділили процес регенерації цеоліту на три етапи, реалізовані в установці Б Р П С. Спочатку з цеоліту видаляються залишки займистих речовин шляхом продування цеолітонаповненого обладнання перегрітою парою, що подається парогенератором. Температура пари складає сто — сто тридцять градусів Цельсія. Продукти промивання збираються у допоміжній ємності. Далі з цеоліту видаляється волога за рахунок просушування повітрям, нагрітим до двохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. А на завершальному етапі відбувається вакуумування цеолітонаповненого обладнання тобто відкачування парів і парогазових сумішей вакуумним насосом. Таким чином, комплектація установки Б Р П С, парогенератор, повітродувка, нагрівач і вакуумний насос забезпечує повне та безпечне відновлення поглинаючих властивостей цеоліту, після якого він не вимагає утилізації та повторно використовується для сушіння промислових олив. Установка має компактні розміри та розміщена на колісній платформі, що дозволяє підключати Б Р П С до різного обладнання та відновлювати цеоліт без вилучення з адсорберів, заощаджуючи таким чином робочий час. Процес реактивації проходить без механічного впливу, тому цеоліт можна відновлювати багато разів. А потреба регенерації яких ще сорбентів є у вас? Залишайте свою думку у коментарях, додаткову інформацію ви знайдете на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка globecore крапка com.